І я вітаю вас на новому відкритті адвент-календаря. Сьогодні 22 грудня, тому ми будемо відкривати 22 день. Вчора ми були отримали додаткову частину глайдера Гобліна, яка, мабуть, непогана, але, як я вже казав і знову це скажу, Гоблін тут все псує. Сьогодні 100% не мініфігурка та не частина глайдеру, тож це, мабуть, буде якась середня побічна будівля. Я сподіваюся, вона буде різдвяною та непоганою. Але я теж не знаю, тому давайте перейдемо до відкриття, щоб дізнатися. Ну що ж, давайте відкриємо. І це в нас, я чесно не знаю, що це, але тут є непогані деталі. І я зібрав. Це в нас ось такі два предмети. Чесно, я не впевнений, що це, але це, можливо, подарунки, які точно відсилаються до двох персонажів, тобто Людини Павука та Містеріо. До речі, тут непогано те, що в Містеріо є ось ця сфера, яку можна прикріпити до мініфігурки. Але, чесно кажучи, я не впевнений. Можливо, це якісь торти. Так, перший схожий трохи на торт, другий не дуже, але все одно я не впевнений, що це, просто кажучи. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Але, до речі, якщо це такі подарунки, то це буде перший окремий день для подарунків, що досить непогано. Окрім того, це, здається, перша згадка до Містеріо в цьому наборі, і взагалі це друга згадка для персонажів, яких в цьому наборі немає, але вони тут згадуються. Першим був Носоріг, якщо пам'ятаєте. Ну, я не знаю, про що ще тут можна порозмовляти, тож давайте вже потрошки будемо прощатися, але я вам нагадаю, якщо ви знаєте, що це може бути, то напишіть в коментарях. Ну добре, я думаю, що цей день є непоганим, а свою думку ви можете написати в коментарях, я обов'язково це прочитаю. Дякую за перегляд цього відео, обов'язково подивіться інші дні, якщо ще не подивилися, поставте вподобайку, якщо ще не поставили, та підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Дякую вам за перегляд ще раз, па-па, до нових зустрічей!